Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України і всього українського. А зараз у нас рубрика «За поребриком». І будемо дивитися, що планує Росія щодо України на найближчий час. Ну, ще щось планує, є якісь плани. Плани є якісь. За щось мститися, за щось. До речі, ви бачите, як символічно? Прапор України на задньому плані. Тобто з'їсти Україну як пудінг смачненький. Для них дуже ласа. Так, зараз будемо дивитися. Ну, те, що вони око на Україну поклали, це ми всі знаємо. Ось вийшов імператор. Тобто плани є в них. Ось цей лицар жезлів нам говорить про те, що наскоки будуть, якісь, знаєте, такі щось зненацька. Я не можу зараз сказати, чи це є якісь прильоти, чи це є наступ якийсь. Це може бути якийсь спонтанний наступ. Але ви повинні розуміти, по цій карті це не зовсім і спланований. Тут немає ніякого, ось єдине, що є якась ціль, але це не плани. Є якась ціль, ціль Україна, з'їсти як от цей тортик, як це піроженко, так, з'їсти. Вони вже приготували і вилку, і ножик. А ось тут, можна сказати, ну, імператор теж планує, він завжди дуже добре все планує. А ось тут карти показують, що буде якийсь, ну, давайте так. До речі, ця карта може теж говорити про те, що важко вони зберуть. Важко зберуть вони цей наступ. Але те, що зберуть, от мені чомусь цікаво роздивитися ось це. От, і ця карта теж говорить. До речі, таке враження, що влаштують якийсь... Дивіться, я зараз спробую це, бо тут трошечки, знаєте, карти, вони, енергії, вони плутаються. Чому? Зараз я поясню. Тому що з одного боку оце кругле вузьке коло, тобто домовлятися про щось, ціль з одного боку домовлятися, а з другого боку влупити. Розумієте? Тому це і плутається. Але в них якось, розумієте, все рівно в них, ну, скажімо так, що В них в самих хаотична позиція. До цього домовляння, розумієте, ось тут оця карта може говорити про перемови, про домовляння, але в них настільки багато оцих бажань, оцих, як би це пояснити, хотілок. Давайте я скажу, це хотілок, але це навіть не хотілок, це вимагання. Оці карти говорять про вимагання, про різкість, про настаювання. Але воно вже настільки хаотично це виходить, що воно ну, несе в собі якусь таку певну нерозберіху. Зараз спробую пояснити. Як би це пояснити? Наприклад, вже сіли за столом домовлятися, так? Десь пішла якась слабинка. І вони тоді, а ми ще це хотіли, а нам ще цього, цього і цього теж нам треба. І вже знов майже домовились, а вони, а нам ще ото треба. Стоп, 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 ні, так не піде. І тут таке враження, що тут будуть і переговори зриватися. Тому що я вже про це говорила у Росії. Мало того, що рашисти, вони самі виготовляють зброю, вони ще отримують від своїх, ну, скажімо так, дружбанів. Ось так. Ну і плюс наша влада підсобляє дуже добре. <clears throat> Я ж захрипла вже. Так. Давайте так. Бо тут хотілок дуже багато в них. Давайте ми подивимося, чи досягнуть вони своїх цілей, оцих цілей, які в них є. І оця карта теж говорить про те, вроді би вже домовилися. О, ні, а нам ще це треба, нам і це треба, нам і море треба, нам і суша треба, нам і повітря треба, нам і корисні канали треба, нам все треба. От зараз ми подивимося, чи покажуть карти, чи наскільки вірогідність, що їхні хотілки, ось ці бажання хотілки, що стосовно України, наскільки вони справдяться. Україна випала. А тут дивимося. В кінці випадає вежа. Це говорить про те, чим більше, оце теж хотілки їхні, бачите? Тобто тут як двоглавий дракон. Сидять, серйозні речі обговорюють, хотілки свої висловлюють, підлості свої показують, і все зривається. Тут таке враження, що вони все ж таки недоотримують. Зараз результат дивимося.
Все я зрозуміла. Це не те, що недоотримуючи, все зривається. Ні. Тут іде хотілка знищення України. Не просто так випала тут Україна, а це знищення. У них хотілка забрати, що можна, а що не можемо забрати, те знищимо. Ось так в мене йде. Що можемо, заберемо, а якщо щось не можемо, то знищимо. До основання, а затем. І ось ця карта говорить, ну, якщо дивитися ось саме ресурс, давайте так, український ресурс, 40%. Це не тільки землі наші, це і людський ресурс, отут людина є. Тобто тут і землі, тут і наші корисні копалини, тут і наші люди, наші діти. Ось, що вони зможуть зманіпулювати для себе. 40%, ну от стопроцентно карти показують 40%. Їм таки вдасться на міжнародному рівні відбити собі. Якось так. У них краща позиція на міжнародному рівні, тобто у них кращі позиції. Ось якось так. Я вже завтра подивлюся, як Трамп це бачить. Як Трамп бачить, тому що, от, наприклад, приліт по Сумах був, так? Кажуть, що це ответочка була Путіна до Трампа. Через те, що Путін, вірніше, Трамп день перед тим запровадив якісь санкції. Я зараз поки що, я коли до відео підготуюсь, то я подивлюся, якщо не забуду, звичайно. Ось, але це не факт важливо. Трамп або продовжив санкції, або запровадив санкції. І через це Суми це була зла ответочка. Ось. Я робила вчора, вірніше, сьогодні був розклад на Суми. Ось, подивіться той розклад. І сьогодні, ну, зараз я подивлюсь, я вибачаюсь, я подивлюсь, чи це було сьогодні. Так, сьогодні. Сьогодні в обід. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Донатимо на ЗСУ. У нас 30-та бригада, Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар з відеозверненням військових. Подивіться то відео. Повірте мені, ви побачите, коли ви бачите військових в лице, хто, як вони просять. Знаєте, Мені шкода. Мені шкода, що у нас влада не та, як на рашці, забезпечує. Вони там не шукають, вони там не збирають. Їм зброю забезпечує влада. У нас цього влада не робить. У нас 70% дотацій з усього світу, і ми не забезпечуємо своїх військових. Це ганьба. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!